Ну що, друзі, втекли ми з Києва, їдемо в Луцьк. Скільки нам їхати, точно не знаю, десь близько чотирьохсот кілометрів. Ми ще плануємо заїжджати там по дорозі в деякі цікаві місця, тому вже будемо орієнтуватися по пробігу десь по приїзду, скажімо так. Їдемо на автопілоті. Я можу з вами е, так, слегка подергаємо руль, я можу з вами спілкуватись, машинка нас везе. Дуже круто. Але ми слідкуємо за дорогою. По наших витратах. Отже, машина у нас була заряджена на сто відсотків. Бачимо, що з останньої зарядки машинка проїхала вже сто п'ятдесят дев'ять кілометрів майже, і бачите, які в нас витрати. сто сорок вісім і вісім ватт годин на кілометр, тобто чотирнадцять і вісім кіловат. Це на автопілоті зараз показує наш середній розхід. Коли не на автопілоті ми їхали, то розхід був сто п'ятдесят, п'ятнадцять кіловат. Ну, тобто різниця невелика. От тут у нас така трошки напружена. Я вимкнула автопілот, бо тут у нас дорожні роботи були. Їдемо. А, планували взагалі їхати без підзарядки. І, в принципі, можна було би доїхати без підзарядки, але ще трошки намотали кілометрів по Києву, і нам вистачає доїхати прям зовсім впритик. Ми проїхали вже сто п'ятдесят дев'ять, їхати нам, як я сказала, близько чотирьохсот, тобто ще двісті п'ятдесят кілометрів. Нас на триста одинадцять зарядку пише, що нам вистачить. В принципі, можна було би і поїхати і так. Але ми не будемо ризикувати, скоріше всього, що ми десь під Рівнем чи після Рівного зарядимося, де це буде е, можливо. Якихось кіловат там десять-п'ятнадцять то зальємо. Отже, зустрінемося з вами на зарядці. Тіснувато, але не в обіді, як то кажуть. Чик. Так, у нас невеличкий підстоп. Ми на ВОК. Заправлятися кавою, їжею. Е, давайте подивимося, що в нас сто вісімдесят чотири, сто сорок вісім. Нормально. Включили клімат, тому що вже спекотно, підпікає сонечко. Ось ми і на зарядочці. Нам до Луцька їхати шістдесят вісім кілометрів. А в нас дев'ятнадцять відсотків залишилось заряду, вісімдесят вісім кілометрів. Тобто до Луцька ми спокійно доїжджаємо. Але ми не будемо ризикувати, тому що клімат, тому що плануємо заїхати ще в два цікавих місця. Це все, це все кілометри, які нам потрібні. Тому підзарядимось буквально трошки, хвилин десять-двадцять постоїмо і будемо їхати далі, якихось там десять-п'ятнадцять кіловат зальємо. По наших витратах давайте подивимось, скільки ми проїхали. Бачимо, триста дев'яносто кілометрів проїхали. Розхід у нас, до речі, не виріс, він такий самий. Ми їхали з кліматом, витратили п'ятдесят вісім кіловат. Тобто вісімдесят відсотків батарейки, досить непогано. І це в нас, я хочу вам сказати, перформанс. Це в нас продуктивна версія. Машинка проїжджає чотириста п'ятдесят кілометрів плюс-мінус на одному заряді. Тому у нас досить круті показники. Ми на зарядочку пробуємо ставати і їдемо далі. Зарядились до сорока чотирьох відсотків. Вирушаємо далі.
До речі, тільки що були на локації «Тунель кохання» і переїжджаємо на іншу локацію, це вже Волинська область, їдемо в якийсь там замок. Дивіться, яка тут дорога. Тут бруківка, і це двохстороння дорога, і тут їздять фури. Тобто інколи доводиться з'їжджати з дороги прямо в кущаки, щоб фура змогла проїхати. Я думаю, що це стара бруківка, але подивіться, яка рівнесенька. Зараз, до речі, витрати двадцять кіловат, дуже спекотно. Працює кондиціонер на максимум. І ми відносно небагато проїхали з останньої зупинки, тому думаю, що витрати трошки впадуть з часом, коли салон охолоне. З зарядки в Рівному вісімдесят кілометрів, двісті двадцять один кіловат. Витрати були шістнадцять і дев'ять кіловат витратили. І стали на повільну зарядочку шістнадцять ампер. Заряджається Теслочка, вже годину двадцять стоїть. Ось така наша красотка. Входить в машинку дванадцять ампер зараз. тринадцять кілометрів на годину. Оп. До речі, он ліфчик стоїть. Ну що, добрий ранок. Машинка в нас все ще заряджається. чотириста чотири кілометри вже. тринадцять кілометрів на годину, триста п'ятнадцять кілометрів нам залило. Ну, круто! А ми вирушаємо гуляти і будемо виїжджати назад на Київ через декілька годин. Героям слава! Ми перемістилися на заправку, вже їдемо на Київ і давайте поглянемо, що у нас відбулося з моменту останньої зарядки. І так, бачимо, проїхали дев'яносто три кілометри, витрати у нас сімнадцять кіловат і триста чотири кілометри залишок, шістдесят п'ять відсотків. Машинка в нас була заряджена не повністю, тому до Києва нам цього, звісно, що не вистачить. Ми підзарядимося буквально хвилиночок десять, зальємо якихось пару кілометрів і будемо їхати, щоб не витрачати час і заряджатися вже вночі вдома. Зелена красуня. Беремо наш перехідник, цяцька яка, і підключаємось. Так, ну все, пішла в нас зарядка. Це станція недалеко від Рівного на БОГ сто двадцять кіловат. сі сі ес тут ще є. Це для китайців, напевно, що і тип другий.
Це я добралася додому, розвезла своїх дівчат по домівкам. Бачите, який залишився у нас запас п'ятдесят дев'ять кілометрів і тринадцять відсотків. Зараз подивимось по нашому тріпу, що ми проїхали з моменту зарядки в Рівному. триста сорок два кілометри. І ось такі витрати, це з кондиціонером при швидкості десь сто кілометрів на годину. Ну і по витратам, по фінансам мається на увазі, машинка зарядилася на Корабельній по десять гривень за кіловат до повного, це вісімсот гривень, вісімдесят кіловат батарейка. Плюс на сімсот гривень ми заряджалися на публічних станціях туди і назад потрошки. І ще п'ятсот гривень заплатили друзям за те, що зарядилися в них вдома. І того в сумі в нас вийшло дві тисячі гривень на поїздку в чотириста, яких чотириста, вісімсот, ну скільки нас до Луцька, чотириста десять, вісімсот двадцять, плюс по Луцьку, плюс ми заїжджали і в Клевань, ну загалом будемо рахувати вісімсот п'ятдесят кілометрів, дві тисячі гривень. Ось так. А я відправляюся спадки, машинку вже завтра повезу на корабельну заряджатися. Думаю, що від сонця, і це буде взагалі безкоштовно, якщо можна так сказати. Тому дякую, що дивилися, і до скорих зустрічей в нових відео. Па-па!